четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року постановою Кабмін проголосив Національну поліцію центральним органом виконавчої влади України. Відтоді правоохоронці двадцять чотири на сім стоять на варті спокою наших громадян, а з початку повномасштабного вторгнення стикаються із новими ризиками.
Сьогодні нам є чим пишатись. І це ми доказуємо щодня. Чесність, відданість, професіоналізм. Це ми бачимо кожного дня, коли ми розкриваємо злочини, упереджуємо правопорушення, розміновуємо наші території, евакуюємо дітей і маломобільних громадян з лінії бойового зіткнення.
Той порядок, який вони забезпечують зараз у нас в Запорізькому краю, він дуже важливий для нас всіх, бо розуміючи, що за тридцять кілометрів є в нас лінія фронту, це по-перше. По-друге, на цій же лінії фронту відбуваються деякі події, крім військових, також і мародери, і не тільки мародери. Тому поліція дуже важливу роль для нас всіх відіграє.
Напередодні восьмої річниці Дня Нацполіції України у Запоріжжі відбулися урочистості. Пам'ятні подарунки та нагороди отримали чимало професіоналів.
Зараз військовий час, і для того, щоб в місті було безпечно, то вся надія тільки на поліціянтів на сьогоднішній день. І зараз це потрібно, дуже потрібно. І серед суспільства, і серед дітей, тому що діти, вони зараз бачать, що люди в погонах – це люди круті. І вони хочуть саме бути поліціянтами, хочуть бути військовими.
Також під час урочистостей правоохоронці нагородили призерів онлайн-конкурсу малюнків «Поліція очима дітей». Переможці отримали відзнаки та пам'ятні подарунки. Також не оминули увагою і найменших учасників конкурсу. У день річниці склав присягу і перший загін дитячого руху «Байда». Він створений ще наприкінці травня за особистої ініціативи начальника головного управління Нацполіції в Запорізькій області Артема Киська. В рамках руху юних байдівців залучатимуть до занять спортом, прищеплюватимуть шанобливе ставлення до батьківщини та сприятимуть самореалізації.
Основне, в чому буде виховання наших дітей, це національно-патріотичне виховання, це фізичне обов'язкове виховання, це зустрічі з цікавими людьми, це навчання навичкам. І від цього буде залежати, як вони будуть відноситись до нашої країни, один до одного, до старших і до молодших. Тому цим потрібно опікуватись і вже починаючи з такого віку. Не, громадянин він не народжується, він створюється.
Нині рух об'єднав п'ятдесят двох учасників віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Незадовго до присяги всі вони пройшли тритижневі тренування. Очолює загін байдівців інспекторка ювенальної поліції пані Олена, яка свого часу була вчителем молодших класів.
Я потім вирішила в поліцію піти, як, знаєте, як серце, от якось почула, що це моє. І так шлях привернув, ось Байда відкрилась, і така нагода в ювенальній поліції. Програма розширена і дуже цікава. Тобто діти будуть розвиватися в різних напрямках, і робота з поліцією, і так далі.
На заході також облаштували різноманітні локації для дітлахів – від куточка рятувальників до палатки надання першої домедичної допомоги. Найбільше малечу зацікавили службові собаки поліцейських, які допомагають у виявленні нелегальних речовин.
У нас зараз представлено три службових собаки. Це Ніка, вона з пошуку наркотичних речовин, це Кевін, він майбутня собака з пошуку наркотичних речовин, та Айзек, він розшукова собака. Після восьми років проводиться тестування, якщо собака придатна до служби, вона далі використовується, якщо ні, то вона уходить на заслужену пенсію.
Поряд пан Ярослав демонструє малечі екіпірування силового підрозділу тактико-оперативного реагування. Якщо одягти його повністю, воно сягатиме близько п'ятдесяти кілограмів. Діти могли не тільки подивитись, а ще й приміряти спорядження на себе.
На нашій локації присутній бронежилет четвертого класу захисту, шолом захисний для масових безладів, Ш триста сім так, також він називається. Також у нас є комплект захисту рук та ніг, це руки, ноги, протигаз індивідуальний. Цікаво їм дуже це бронежилет одягти на себе, яка його вага і взагалі як він може зручно сидіти чи незручно. Також щити їм дуже подобається і комплект захисту рук та ніг та шолом індивідуальний для масових безладів.
За кілька кроків ми бачимо куточок криміналістів. Дітлахи охоче долучаються до експерименту. У них беруть відбитки пальців, намащуючи руки спеціальною фарбою. Ювенали діляться. Нині надважливо проводити такі заходи, тим паче в інтерактивній формі.
В умовах сьогодення дітям дуже цікаво, як себе убезпечити, особливо коли поліцейські про це розказують в доступній формі, в формі діалогу, коли діти мають змогу не лише почути, а й побачити власними очима ті ж самі муляжі мінно-вибухової безпеки і так далі.
Загалом захід відвідало понад півтори сотні дітлахів. Вони радо привітали правоохоронців із професійним святом, а також взяли участь в активностях на локаціях. Поліцейські ж вкотре нагадали про важливість своєї професії та громадського порядку, особливо в умовах воєнного стану.